Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, давайте разом скажемо «Слава Богу!» Я дякую Богові, дякую братам-служителям за можливість поділитися Божим Словом. Господь нам до цього часу допоміг. Ми знаємо, минулий тиждень був дуже непростий. Ми чули ці події в світі, які відбувалися. Страшний землетрус в Туреччині і в деяких інших країнах. Продовжується, на жаль, ще війна в нас в Україні. І про всі ці події попереджував Христос, що це події, які будуть передувати Його другому приходу. Це ознаки приходу Ісуса Христа. І всі ці ознаки свідчать про те, що прихід Ісуса Христа наближається. Брати і сестри, коли ми уважно читаємо 24 розділ Євангелії від Матвія, 13 розділ Євангелії від Марка, 21 розділ Євангелії від Луки, то ми бачимо, як Христос попереджував про ознаки останнього часу. І коли Христос попереджував про ці ознаки, Господь говорив: «Стережіться, щоб вас хто не звів». І я хотів би, щоб ми сьогодні коротко у світлі Божого Слова пороздумували над однією з ознак, про яку говорив Христос, яка по-особливому буде відбуватися в останні дні перед другим приходом Ісуса Христа. Це поява лжепророків. Лжепророки у світлі Божого Слова. Саме такою темою я хотів би з Божою допомогою поділитися. Давайте зачитаємо Євангелію від Матвія, 24 розділ, 11, а також 24, 25 вірш. Євангелія від Матвія 24, 11, 24, 25. Так говорить Господь Ісус Христос. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі, мається на увазі фальшиві ознаки, та фальшиві чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних, тобто членів церкви. Ось я наперед вам сказав. Ніколи фальшивий пророк не може зробити істинного Божого чуда. Ці чуда, які вони кажуть, що роблять фальшиві пророки, вони є підробкою. І про це нам говорить друге послання до Солунян, другий розділ. Дорогі брати і сестри, існують такі лжепророки, які є в заблудженні. І вони навіть самі не розуміють, що вони лжепророки. Не про них я сьогодні хотів би, щоб ми зараз пороздумували саме під час роздумів на цю тему. Я хотів би, щоб ми зараз пороздумували над тими лжепророками, які свідомо відкидають Боже Слово і навчають народ Божий те, що не відповідає Євангелії Ісуса Христа. Істинний Божий пророк – це Божа посудина, через яку Бог відкриває свою святу волю, через яку Господь відкриває навіть потаємні гріхи людей і застерігає від гріха. Лжепророк – це посудина диявола, яка видає себе за Божого пророка з метою звести, тобто обдурити Божих людей та зруйнувати в Божих людях віру Божу, яка ґрунтується на Євангелії. І характеристика лжепророків описана в другому посланні апостола Петра, в другому розділі такими словами. Але були і лжепророки між людьми, так як і будуть лжевчителі між вами, які ведуть згубні єресі, і, відцуравшись від Господа, який викупив їх, накличуть на себе скору погибель. І багато, тобто членів церкви, будуть наслідувати їхню розпусту, і через них дорога істини Божої буде зневажатися. І через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд для них давно готовий, і погибель їхня не дрімає. А апостол Юда продовжує цю характеристику у своєму посланні такими словами. Такі бувають спокусою на ваших вечерях любові. Вони разом з вами бенкетують, без страху Божого, їдять та себе попасають. Це хмари безводні, гнані вітрами, осінні дерева безплідні, двічі померлі, вирвані з коріння. Господь попереджує нас через перше послання апостола Івана 4:1 такими словами. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, Чи від Бога вони? Бо багато неправдивих пророків з'явилось. І особливо це останній час перед другим приходом Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, по чому ми можемо побачити, що певна людина є лжепророком? Яка є характеристика лжепророків? Перше, свідомі лжепророки використовують гіпноз. Під час покладання рук лжепророків люди втрачають свідомість і падають назад навзнак, будучи під впливом диявольського гіпнозу. А Слово Боже говорить нам про те, що падали назад навзнак тільки вороги Христові та відступники. Коли богобійні люди поклонялися Богові, то вони це робили при свідомості, поклоняючись навколішках головою допереду. Ось що говорить Господь через першу книгу Самуїла 4:18. І сталося, як згадав Ілій. Ми знаємо, що Ілій, його сини, вони відступили від Господа. І сталося, як згадав Ілій про Божого ковчега, то впав Ілій зі стільця навзнак при брамі, і зламався карк йому, і він помер. Це було певного роду Боже покарання за відступлення від Бога. В Євангелії від Івана, 18 розділі з 2 по 6 текст, ми читаємо про Юду, що видав Ісуса Христа. Такі слова. Юда, узявши відділ війська та службу від первосвященників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Христос говорить до них: «Це я». І стояв із ними Юда, що видав Ісуса. І як тільки Господь сказав їм: «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали. Отже, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що падали назад тільки відступники, а також вороги Христові. Богобійні люди, які люблять Господа від щирого серця, вони поклонялися Богу при свідомості, навколішках, поклоняючись головою допереду. Друге, брати і сестри, по чому ми можемо побачити, що людина являється лжепророком? Це по тому, що пророцтва та вчення лжепророків суперечать Біблії.
У посланні апостола Павла до Галатів 1:8 ми читаємо таке Боже Слово. Але якби ми, тобто апостоли, говорить апостол Павло, або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, не те, що говорить Слово Боже, то нехай буде проклятий. Ми читаємо в книзі Об'явлення у другому розділі з 20-го тексту Боже Слово, у якому ми бачимо, що Господь дуже докорив пресвітера Пергамської церкви за те, що він дозволяв поширюватися лжепророцтву, поширюватися вченню, яке суперечить Євангелію Ісуса Христа. І ми читаємо, Господь каже, але маю на тебе, тобто Господь звертається до пресвітера Пергамської церкви, маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. А діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. Дорогі брати і сестри, як ми бачимо, Господь докорив пресвітеру Пергамської церкви за те, що він дозволяв лжепророчиці поширювати вчення, яке суперечило Євангелії Ісуса Христа. Нам дуже важливо, брати і сестри, перевіряти, чи пророцтво відповідає Євангелію Ісуса Христа, чи суперечить. У книзі Об'явлення 22:18 так говорить Господь. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, мається на увазі всієї Біблії. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. І останнє, брати і сестри, на що я хотів би, щоб ми звернули увагу, це на те, що пророцтва лжепророків не збуваються. Третя ознака, по чому ми можемо побачити, що це лжепророк, це по тому, що пророцтва лжепророків не збуваються. У книзі Повторення закону 18, 21, 22 ми читаємо.
де так говорить Господь: а коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив, то Господь каже, що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це те слово, якого не сказав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його. Пророцтва лжепророків не збуваються. Коли ми читаємо другу книгу Хронік, то ми бачимо, що ізраїльський цар, який відступив від Бога Ахав, хотів йти в Гілеадський Рамот. І він покликав юдиного царя Йосафата, богобійного царя. І ось 400 пророків були біля Ахава і пророкували йому, що він йшов, буде в нього успіх. І лише один пророк, Михей, він сказав таке слово: «Я бачив Ізраїля, розпорошеного по горах, немов вівці, що не мають пастуха». Він сказав істинне пророцтво. Ахав говорив, що він ненавидить пророка Михея, тому що постійно пророк Михей пророкував не те, що було до вподоби Ахавові. Але якраз Михей пророкував істинне Боже Слово. І це Боже Слово збулося. Ахав загинув через те, що не послухався істинного Божого пророка, а повірив лжепророкам. Брати і сестри, я хотів би зробити короткий висновок. В цей останній час Господь попереджає нас про те, що буде поява лжепророків. Ми можемо побачити і перевірити, чи являється певна людина лжепророком чи ні, по тому, що найперше, лжепророки використовують гіпноз. По-друге, пророцтва та вчення лжепророків суперечать Біблії. І третє, пророцтва лжепророків не збуваються. Дорогі брати і сестри, а для того, щоб ми не стали тими людьми, які пішли за лжепророками, не стали тими людьми, які стали зведеними лжепророками, то нам потрібно наступне. Перше, щоденно перебувати у Христовому Слові. Щоденно перебувати у Божому Слові, бо тільки аналізуючи через Боже Слово, ми зможемо побачити, чи це лжепророк, чи це істинний пророк. І також, коли ми будемо перебувати у Божому Слові, Господь благословить нас духовно і буде благословляти наші молитви, як написано в Євангелії від Івана 15:7, де так говорить Господь: «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, звичайно, згідно волі Божої, і сповниться вам». І друге, для того, Щоби не стати обманеними лжепророками, то нам необхідно не їздити і не ходити самим до пророків. Чому? Тому що Боже Слово говорить нам, що коли Господь захоче щось нам сказати через істинного Божого пророка, через істинну свою посудину, то Господь пошле цю посудину до нас. Так ми бачимо, коли Господь захотів промовити слово до Савла, то Господь послав пророка Ананія в той дім, де був Савл. Ми бачимо, коли Господь захотів сказати пророцтво про голод, то Господь послав пророка Агава саме в зібрання, де збиралась Антіохійська церква. Про це ми читаємо в книзі Дії апостолів 9 і 11 розділі. Коли Господь захотів сказати пророцтво до Павла, то Господь послав пророка Агава додому, де був апостол Павло, а він був в гостях у диякона Пилипа. І саме вдома Господь промовив до Савла, до Павла такі слова, зв'язав собі Агав руки і каже: так говорить Дух Святий, отак буде зв'язаний в Єрусалимі цей чоловік, якому належить цей пояс. І точно так сталося. Амінь. Нехай Господь рясно благословить вас.